Привіт, мене звати Катя Луференко, я дизайнерка, і сьогодні я хочу підняти дуже актуальну тему, чи варто розпочинати ремонт зараз. У мене є невелика команда дизайнерів, разом з якими ми розробляємо і реалізовуємо наші проекти. Якщо ви їх ще не бачили, то я залишу посилання під цим відео, а ви переходьте, бо там є на що подивитись. Ми вже пережили кризу матеріалів у пандемію, а зараз проходимо новий виклик – війну. Тому усі висновки у цьому відео базуються на нашому досвіді та спостереженнях. Найважливіші причини, чому ми все ж таки б радили зараз розпочинати ремонт, стосуються будівельних бригад. По-перше, більшість бригад ще не піднімала ціни на свої послуги і працюють по довоєнному курсу. По-друге, тільки уявіть, яка кількість людей чекають на перемогу, щоб розпочати будування. Тому зараз можна знайти вільну бригаду, яка зробить якісно і набагато дешевше, ніж це буде після нашої перемоги. Нещодавно ми робили ремонт у будинку під Києвом. Ми робили щось типу косметичного ремонту, де ми перефарбували стіни, замінили освітлення і ще багато дрібниць, на які у мирні часи було б дуже важко знайти бригаду з прорабом, адже ремонти такого типу – це завжди ризик. Наприклад, у нас, перефарбувавши стіни, виявилось, що вони у деяких місцях криві, і це додатковий головний біль для прорабу і невиправдані очікування для замовника. Адже робити ремонт з нуля майже так само по зусиллям, головного болю менше, а грошей більше, тому будівельні бригади не дуже охоче беруться за такі проекти. Інша причина стосується чистових та чорнових матеріалів. Основна маса поставок вже відновилася, але їхня вартість буде лише зростати, бо вона напряму пов'язана із курсом валюти та паливом. Щодо постачання імпортних товарів, краще спитати у наших підрядників напряму. А ви поки що поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Ми приїхали у студію меблів А31. Богдан, привіт! Розкажи, будь ласка, про себе, чим займаєтесь, що у вас за компанія?
Привіт, підписчики. Мене звати Богдан, ми компанія А31, ми робимо меблі. Ну, заходить дизайн проекту, ми комплексно його реалізуємо. Ми за те, щоб повністю, ну, вся комунікація була там дизайнер, виконроб, там, менеджер проекту. Ну, і за те, щоб мінімізувати час замовника, щоб замовнику вже давати готові рішення. Ну, щоб ми там між собою зустрілися, все обговорили і одразу там запропонували, да, якісь готові рішення.
Пропонувати матеріали. Як загалом змінилось постачання з початком війни і які складнощі, з якими ви стикалися за цей період?
Ну, ми відновили роботу десь вже наприкінці березня. Там навіть, да, у нас просто були незавершені об'єкти, і, в принципі, ну, це була наша ініціатива, щоб їх відновити.
Ого, клас.
Ну, замовники казали, що там ми єдині, хто самі набрали, що всіх інших вони навпаки там шукали і набирали. От. Ну, у нас частина команди пішла воювати, тому ми там такими зменшеними силами закривали вже готові об'єкти. Нам в цьому допомагав пес.
Це пес Барні, він талісман нашої команди. Загалом перші, певно, 2 місяці, ну це там з березня, березень, квітень, травень, взагалі не було жодних проблем з матеріалами, тому що на складах їх ще було повно.
Угу. Угу.
Проблеми почалися вже десь на третій, на четвертий місяць, тому що, ну, складські резерви закінчувались.
Угу.
З того, що можу сказати, це, наприклад, ДСП Егер, який, ну, там найчастіше використовуємо в проєктах, частина його йшла з Росії, тому там частина ця, яка йшла з Росії, йде з Румунії.
Да.
Ну, через це там деякі труднощі були і там досі ще є, поки воно дійде, це вся логістика.
Угу.
Використовуємо фурнітуру Blum.
Угу.
Якщо до початку війни з цим були деякі, ну, взагалі там, не знаю, наприклад, гарячий сезон до Нового року, з цим були прям труднощі, тому що там щось потрібно було чекати, якісь там, ну, деталі, рідкі механізми в такому плані.
Ну да, розбирали, да.
Да.
Угу.
То зараз, за рахунок того, що Blum вийшов з Росії, ну, ці всі поставки йдуть до нас.
Угу.
Ну, і тому, да, з цим взагалі проблем немає.
Клас. <laughs>
Я думаю, що зараз якраз час починати ремонт. По-перше, ну, це економічно вигідно, тому що вартість на матеріали виросла суттєво, а поки що вартість самих робіт, ну, залишилася довоєнною.
Угу.
Ну, а згодом, там, я думаю, що в розрізі півроку вона в будь-якому випадку виросте, ну, тому зараз як ніяк можна зекономити трошки на, ну, загалом як на ремонтних роботах, так і в частності на меблях.
Угу.
Я думаю, що з економічної точки зору зараз величезний плюс, що зазвичай у нас там розписані проекти на 3-4 місяці, зараз у нас там завантаженість місяць-другий, ну, тому це можна швидше все зробити.
Угу. Угу. Да. А як взагалі змінились ціни з початком війни і які ваші прогнози будуть зростати чи ні?
Ну, ми всі дуже сильно підв'язані під вартість матеріалів, так, під курс валют, під вартість матеріалів.
Під курс.
Так, у нас є приклад, минулого червня рахували, ну, загалом там в діалозі знайшли скріншоти, що матеріал коштував 2200 за лист, зараз він на 1 червня коштував 4300, там плюс-мінус. І це ще було до цього скачка долара. Ну, зараз я боюся заходити дивитися, скільки воно коштує. Ну, тому, грубо кажучи, там за рік на 100% плюс цей скачок зараз курсу, ну, матеріали дуже сильно виросли.
Угу.
Коли там декілька років назад там кухня за 50 тисяч гривень була там супер класно фарбована, то зараз так, то зараз, ну, за ці гроші ти прям взагалі нічого не зробиш.
Повний фарш.
Ну, це, до речі, прорахунок Файнатауна, який ми познайомилися тут, ну, в трьох цінових категоріях.
Угу. Угу. Угу.
Це ми робимо загальну таблицю. І, ну, потім вже конструктор робить ці всі креслення, там, за потреби, якщо потрібно, ми клієнту там взагалі висилаємо до міліметра, ну, ці всі розміри.
Угу. Угу.
Насправді у нас теж були якісь там хвилини вагання, і на деякий час призупинили ремонт, коли почалась війна. Ось, але потім все ж таки вирішили відновити цей процес, оскільки, ну, якби причина зрозуміла, хочеться швидше переїхати там в своє нове житло, і в той же час, ну, ми все-таки впевнені, віримо, що
Ми переможемо.
ми переможемо, так, що, не знаю, сподіваємося, що Київ достатньо захищений і ну, нічого поганого не трапиться, і віримо в перемогу, що все буде добре. І ось тому продовжуємо ремонт, так.
Тому замовляємо. Богдан, дуже дякуємо вам і Барні за <laughs> ваш час і корисні відповіді. Ми залишимо посилання на ваш інстаграм під відео.
Да, так що підписуйтесь, ставте лайки, у нас там періодично з'являється пес Барні.
Наступним ми хочемо запитати нашого менеджера з салону bicolor Женю. Bicolor є величезним постачальником чистових матеріалів та меблів. Як саме змінилось постачання матеріалів з початку війни і що було найскладнішим у ці часи?
Найскладнішим, мабуть, було починати роботу після повномасштабного вторгнення, тому що незрозуміло було, що буде відбуватись надалі. Але ми почали працювати десь в середині квітня.
Угу.
От, і перші дві машини у нас приїхали на початку травня. Одна з них та, яка повинна була приїхати наприкінці лютого, і вона чекала у Польщі весь цей час.
Угу. Угу.
І друга машина та вже була скомплектована з нових заказів, замовлень. От, замовлення були з самого початку, як ми почали працювати, і це трошки надихало, тому що це якось показувало, що не ми одні такі оптимісти.
Угу, угу.
<laughs> Так, і не одні ми в це віримо і вірять замовники.
Віра у перемогу.
Тому фабрики приймали замовлення, але вони не тримали резерви. Це ускладнювало роботу.
Угу.
Тобто наразі є, там тиждень тримають, не більше, але ж не завжди за тиждень це можливо все узгодити і підтвердити, і тим більше оплатити.
Угу. Звичайно.
Ну, але справлялися. Зараз буде трошки така от стабільна ситуація, і вже наступне підвищення цін буде, мабуть, як завжди, на початку наступного року.
Угу.
Якщо за цей рік, з початку року, з січня, то майже на все. І плитка, і сантехніка – це десь 15-20%, а паркет подорожчав майже на 40%, імпортний паркет, тому що у всьому світі спостерігається дефіцит натуральної деревини.
Угу. Угу. Працюєте частіше з дизайнерами або з замовниками, які самі роблять ремонт?
В нас переважно клієнтська база – це дизайнери-архітектори.
Угу.
Є невеличка дилерська мережа, От. А також іноді дуже рідко до нас потрапляє роздрібний покупець, але радує те, що це взагалі буває вже з готовим проєктом, тобто все одно якось повертається до дизайнерів. З дизайнерами це найкраще, що може бути, тому що це люди, які знають, що вони хочуть, вони багато хто з них закладає вже готову плитку в проекти, тобто яка є в наявності взагалі, яку вони бачили наживо, тобто не видумана, як іноді буває, там десь з іншою кольоровою гамою.
Да.
От, і з ним так, і це спрощує роботу.
Типу ставлю, а потім підберу щось.
Ну і взагалі технічна підготовка дизайнерів, вона спрощує роботу усюди. Якщо до нас приходить роздрібний покупець, скерований рекламою, Інстаграм, Фейсбук або побачили на нашому сайті, ми завжди намагаємось все ж таки направити його на співпрацю з дизайнерськими студіями, тому що це зекономить час, це зекономить нерви. Якщо навіть оберуть плитку люди, вони все ж таки, її потрібно прорахувати, її потрібно розкласти, і не всі зможуть це зробити, і всю цю роботу роблять дизайнери. Для них це звично, для них це легко. Декотрі кажуть, що це, можливо, дорого, але переплативши невеличку суму порівняно, люди збережуть набагато більше. Тому що це, повторюсь, час, тому що якщо буде прорахунок в плитці, в паркеті, це потрібно буде знову дозамовляти, це знову час і все, час ремонту затягується.
Навіть у нас такі були випадки, тому ми зараз рахуємо, якщо дрібна плитка, ми її рахуємо поштучно, щоб не пропустити цей момент, щоб не дозамовляти.
Так. І це
Вона ж може приїхати іншого кольору і потім не співпадає з іншою частиною.
так. Так, партію «Калібр» ніхто не відміняв, і це набагато важче пересічному покупцю доказати, тому що не розуміють іноді, що навіщо замовляти запас плитки, підрізку і інші моменти.
Так. Женя, дуже дякую вам за ваш час. Сподіваюсь, вам було корисно, а посилання на салон bicolor ми залишимо під відео. Супер.
Я також дякую вам.
Да.
Мені було приємно поспілкуватись, приємно вас завжди бачити.
Дякую.
І найближчим часом чекаємо з новими проектами, з новими замовниками.
Звичайно. Так, ми дуже сподіваємось. Дякую вам. Ми зустрілися з Антоном, бригада якого займається реалізацією наших об'єктів, і ми задамо йому низку питань.
Антон, привіт! Розкажи, будь ласка, з якими складнощами вам довелося стикнутися під час війни і як ви їх вирішували?
Привіт! Дійсно складна ситуація в нас склалася. Після того, як почались бойові дії, всі об'єкти зупинилися. Я думаю, як і у всіх це відбулося. І тільки після звільнення Києва, приблизно, думаю, через місяць вже почали перші об'єкти відновлювати свою роботу. І на продовж десь місяця процентів вже 80-90 ми почали продовжувати роботи з приблизно, мабуть, там 25 об'єктів, тобто 20-23 об'єкта продовжились роботи. Більшість з них знаходилася, звісно, що на кінцевих стадіях реалізації, тому логічно, що більшість замовників погодилася продовжувати, бо деякі з них знімають квартири, і логічніше закінчити вже будівництво своєї квартири і приїхати до неї. З особливостей, які можу помітити, це те, що декілька в мене сімей вони виїхали за кордон, одна вже до війни ще знайшла роботу і приїжджала, тому з усіх об'єктів в нас 3 вже виставлено на продаж, ну або будуть виставлятися, там на фінішних етапах зупинилися роботи. Звісно, не обійшлось без проблем з матеріалами, як чистовими, так і чорновими. Якщо чистові, то в нас ланка логістики помітно змінилася, це як стало довше, плюс переформатування якихось маршрутів виникає, тому деякі ще ми очікуємо, поки вони приїдуть. І чорнові матеріали, більш за все це торкнулося гіпсокартону, тому що в нас найбільший кар'єр в Соледарі знаходиться, він під окупацією, тому зараз з інших регіонів заводиться це сир'йо, а це як штукатурка цементна, так і гіпсокартон, в принципі, з чого у нас всі стіни і зібрані. Плюс з металом теж є певні як і проблеми, так і безпосередньо зростання ціни йде. По цінам можу зорієнтувати то, що деякі матеріали від 30% здорожчали, а деякі рази в два, напевно. Відносно прайсу взагалі все дуже просто. По ринку, по роботам ніхто не підвищував поки що, це логічно. І з більшості бригад, з ким я не спілкувався, до нового року плюс-мінус всі визначили, що не буде переглядання цін, тому робимо по старому прайсу. І тут з особливості може зацікавить питання, чи вигідно зараз виконувати все ж таки роботи або взагалі виконувати реалізацію своїх об'єктів. Можу сказати, якщо перший момент ви заробляєте в доларах, то майже нічого не змінилося. Бо різниця, на котру стала дорожча сировина безпосередньо і самі вироби, за рахунок того, що в нас дешевше тепер коштує робота безпосередньо в валюті. Тому одне на інше перекриває відносно, і ми в тих самих рамках залишаємося, тому для таких замовників взагалі різниці немає, тільки от може по строкам тільки реалізація об'єкта вже бути більш затягнута, якщо воно там плюс-мінус від 6-8 місяців починалося, то зараз я б, мабуть, так, ну, від 8 брав би вже, якщо об'єкти великі, ну, то вже до року точно буде виконуватися робота.
До речі, Антон вже майже 4 місяці займається крутою волонтерською роботою. Вони відновлюють дома постраждалих людей. І давайте в нього запитаємо, як взагалі прийшла думка така, ідея, і як ви це реалізовуєте.
Ну, як і більшості людям, вони не могли сидіти на місці, тому я вирішив, так як ми будівельники, руйнація домів, це відбудова, логічно, то, що будівельники повинні приймати фахову участь безпосередньо в виконанні таких робіт. Я, по-перше, це розраховував на своїх якихось хлопців, яких зміг до цього долучити, і з часом безпосередньо я почав транслювати, казати, доєднуйтесь до нас не тільки будівельників, зазвичай це просто хлопці, яка просто нам необхідна в деяких речах фізична якась допомога.
Допомога.
Да. І ми почали збирати паралельно. Я відкрив банку. Напевно, перші це були інвестори, називаємо так, це мої друзі, замовники. До речі, деякі замовники там скидували дуже великі кошти. Ну, я розумію, то, що частина моїх замовників – це люди, які ще з 2014 року переїжджали до Києва, і от від них я такий великий відгук бачу. Ну, по-перше, це доробити більшу частину будівель до настання холодів, щоб вони були закриті від вологості та від низької температури.
Круто, пишаємось тобою і залишимо посилання під цим відео, щоб ви долучились також до цієї крутої ідеї.
І, до речі, ми сформували максимально, так як при роботі з нами там наші замовники, вони знають, то що ми дуже пишаємось там нашою відвертістю, звітністю, тому ми тут всі кошти, які до нас надходять, ми їх фіксуємо, їх не так багато, тому це не дуже складно, там, якщо порівняти з великими фондами. І всі витрати ви можете бачити, що ми купили, фотографії цього, скільки ми витрачаємо. Тому можете максимально в нас бути впевнені. В будь-якому випадку переходьте за посиланням, перевіряйте. І всім раджу робити це на постійній основі. Буде дуже круто, якщо хтось вибере комфортну суму для себе на місяць, і кожен місяць або кожен тиждень, там не знаю, як буде зручніше, зможе поповнювати нашу банку. А ми будемо звітувати і показувати вам щасливих не знаю, мешканців.
Мешканці. І якщо у вас є можливість допомогти, наприклад, не грошима, а матеріалами, то ви також можете долучитись, і це дуже корисно буде.
Да, збираємо матеріали. Якщо великий обсяг, приїдемо, якщо ні, скажемо, куди перевезти, і зберемо і використаємо.
Антон, дякую тобі. Дуже цікаво і корисно. Зустрінемось на нових об'єктах, а ви переходьте за посиланням і допомагайте гарній справі.
Все буде Україна!
На жаль, за останні роки ми спостерігали лише здорожчання матеріалів. І як би сумно це не було, але надії, що ціни перестануть зростати, небагато. Тому, якщо у вас є можливість закупити зараз техніку, матеріали, меблі, не боріться і будете собі потім вдячні. Зараз хочеться відмітити поступове повернення замовлень на нові проекти, що нас дуже тішить і мотивує. Я думаю, що це пов'язано із подіями у Криму, у людей прокинувся дух оптимізму та передчуття перемоги. Подивимось, що нас очікує далі, адже кожного дня новини змінюються і ми маємо підлаштовуватись під нові обставини. Дуже сподіваємося, що з кожним місяцем ситуація буде розгортатись на нашу користь і зовсім скоро ми розпочнемо наше велике відбудовування країни. А поки що бережіть себе і побачимось!